Будемо читати голосні англійські у відкритому складі. Голосну A у відкритому складі читаємо A. Plate, take, name, face, place, table. Голосну E у відкритому складі читаємо як звук І. І сполучення double E також читаємо як звук І. Tree, street, green, me, he. Голосну I у відкритому складі читаємо як звук I. Nine, five, like, nice, my. Голосну O читаємо як звук O. Nose, rose, go, no. І голосну U у відкритому складі читаємо як звук U. Pupil, student, blue.